Привіт! Разом з Fit for All до кращої версії себе. Отже, основний комплекс у нас буде тридцять секунд роботи, двадцять секунд перерва, відпочинок. Буде у нас дев'ять вправ, потім одна хвилина перерви і повтор саме коло ще один раз. Тому поїхали! Розминаємось для початку. Марш на місці. Розігріваємось. Ще три, два, один. Степ-тач. Активно. Видих, видих. І захист. Двічі. Два. Раз. Два. Один, один. Двічі. Два. Степ-тач. Руки в сторони. Оп, оп. Видих. Добре. Open step. Ще чотири, три, два, один. Марш. Поїхали. Ноги на ширині плечей. Присіли. На іншу. На одну, на іншу. Один, два, один. Тепер зараз ще разок і швидше. Двічі швидше. Видих, видих. Розігріваємо добре наші ножки, ніжки. Залишились на правій пружині. На ліву. Чотири, три, два. І ще раз направо. На ліву. Добре. І ще швидко. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Марш. Ідемо марш, розминаємо руки. Широко. І оберти в ліктях. Назад.
Вперед. Назад. Добре. Стали. Широко. Ми не зупиняємось, ми постійно якось рухаємось. Можете самі потанцювати, як вам хочеться. Не обов'язково повторювати. Але можете і повторити. Крок вперед, назад. Ліва. Активно ручки працюють. Право. Ліва. Марш. Активно ногу піднімаємо якомога вище, ручки активно рухаються. Ми повинні розігріти зараз. Робимо крокочки вперед-назад. Хто не може стрибати, в кого якісь проблеми, можливо, з суставами, суглобами, робимо просто кроки. І міняємо ручки туди-сюди. Хто може, той стрибає. Вперед-назад. В сторону. Активніше, веселіше, музичку гучніше. Біг на місці. Клас. І молодці. О, в мене розв'язався шнурок. Ви продовжуєте, я в'яжу. Біжимо, я все бачу. Ще трішки. Марш. Марш. Добре. Ножки широко. Будемо зараз робити наклони. Подвічі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Оп. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Робимо оберти в плечових суглобах. І Шуруємо. Ногами не зупиняємо. Поїхали. Чотири назад. Раз, два, три, чотири вперед. Раз, два, три, чотири назад. Раз, два, три. Після чотири вперед мені вже тепло, не знаю, як вам. Сподіваюсь, вам теж. Три. Після два рази чотири, три, два, один, чотири, три, два, один. Добре. Наклони вперед. Раз, два, три, чотири, вниз. Раз, два, три, чотири, вперед. Раз, два, три, чотири, вниз. Два, три, чотири, вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Вітрячок. Медленно вправо. Касаємося руками ніг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре. Клас. Ми вже майже готові. Майже готові. Потягнемо ніжки трішки. Попружинимо. Право впереді, ліво ззаду. Пружинимо. Випрямили. Стали на ліве коліно, право випрямили. Попружинили вниз. Замінили. Поміняли. Поміняли, замінили. Так, пружинимо. Добре. Випрямили. Клас. Ну, я сподіваюся, ми готові. Давайте. Взяли в замок, потягли назад, спинку розправили. Назад голову потягли вперед, назад, вперед. Добренько. І ми починаємо основну частину. Отже, ми включаємо таймер Табата. п'ятнадцять секунд у нас на підготовку. Готуємось і зараз будемо робити ось таку вправу. Руки за головою, присіли і доторкнулися ліктями коліна. Одна і інша сторона. Отже, поїхали. Видих вгорі. Видих. Видих.
Видих. І ще п'ять секунд, дівчата. Оп, майже все. Відпочиваємо. Так, далі у нас наступна вправа. Ми із положення стоячи переходимо у планку і назад. І піднялися. п'ять секунд відпочинку. І поїхали. Все, закінчили. Закінчили. двадцять секунд перерва. Далі у нас така вправа. Ми присіли і вистрибнули. Присіли, вистрибнули. Хто не може стрибати, той присів і просто руками відштовхується на носочки. Тобто дивіться по самопочуттю. Поїхали. Вистрибуємо. Намагайтеся стрибнути вище. Можете почати зі стрибування. Якщо дуже втомилися, можете продовжувати просто підйомом на носочки. Кому як краще по самопочуттю. десять секунд. Клас! Молодці! Далі ми будемо робити віджимання на колінах. Ставимо на коліна, ручками вперлись і нахилились, піднялись. п'ять секунд відпочинку. Готуємось. Поїхали. Видих вгорі. Кому легко на колінах, звичайно, можете стати на носочки і робити звичайні віджимання. Кому важко, продовжуємо на колінах. Видих вгорі. Тримаємо корпус. Останній раз. Чудово. Відпочиваємо. Відпочинок. Так, я розтанцювалась. Ми робимо далі випад назад, випад в сторону. На одну поки що ножку. На праву. Поїхали. Оп. Приставили. Випад в сторону. Приставили назад.
Спинку тримаємо прямо, живіт втягнутий. Не забуваємо дихати. Кожен в своєму темпі. Але, звичайно, чим швидше, тим краще. Відпочинок і, і на іншу сторону. На ліву ножку будемо зараз робити. Сподіваюсь, все добре. Все гаразд. Якщо вам хочеться, можете ковтнути водичкою. Пару ковточків невеличких. Поїхали, ліва ножка. Назад. В сторону. Назад. В сторону. Назад. Спинку тримаємо, ой, прямо. Не завалюємось. Коли ми робимо випад в сторону, у нас опора йде на ту ногу, на яку ми робимо випад. І ще раз. І ще раз. Чудово. Далі ми лягаємо на ковдру, ручки, ножки широко і піднімаємо одну руку, одну ногу. Чотири секунди, дівчата. Готуємось. Поїхали. Видих вгорі. Відриваємо лопатки. Доторкнулись до ноги. Опустили. І ще п'ять секунд. Чудово. Молодці. Так, розвертаємось на спину. Ой, вибачте, будь ласка, розвертаємось на живіт, робимо вправу на спину. Ножки лежать, ми підіймаємось, зводимо лопатки ззаду. Дві секунди. Поїхали. Видих. Підіймаємось добре і максимально зводимо лопатки. Видих вгорі. Дві секунди, ще разок. Чудово. Відпочиваємо. Можна потягнутися так, розслабити спину. Так, далі у нас є ще одна вправа на прес. Ми сидимо, тримаємось руками, ножки підняли і робимо такі скручування. Дві секунди. І погнали. Видих. Видих.
Хто як може, але я ж кажу, тут в цьому тренуванні чим швидше, тим краще. Ну, але, звісно, без фанатизму. Ще декілька разів, ще п'ять секунд. Видих. Видих. Оп. Є. І остання вправа у нас буде. Ми лягаємо на спину, ніжки до себе, відірвали лопатки і тягнемось до носочків. І ще п'ять секунд відпочинку. Три, два, один. Погнали. Видих, видих. Кому шия дуже незручно, дуже напружується шия, можете взяти за голову одну руку, потім поміняти. Так шия розвантажується і комфортно це робити. Молодці! Чудово! Ми зробили перше коло. Я думаю, все у вас гаразд. І ви в змозі зробити іще два таких кола, тому перемотуйте на початок і ще два кола. Хвилинка перерви між колами, тому не боріться, перемотуйте скоріш на початок і ще два кола. Ну, молодці, хто зробив три кола, взагалі супер. Навіть хто зробив одне коло, все одно ви молодці. Хоча б трішки, це в будь-якому випадку краще, ніж нічого. Це в будь-якому випадку маленька наша перемога спільна. Закінчили, треба зробити невеличку заминку, відпочити, ну, розслабити м'язи. Можете ввімкнути якусь музику, щоб м'язи розслабилися, потрясти руками, ногами, розслабити м'язи. Вдих, видих, вдих, видих. Ще раз, вдих, видих. І ще раз. Добре. Нахиляємося вниз, тягнемось донизу. Видих. Обійняли праву ніжку, потяглись до неї. Ліву. Обняли, потяглись. Видих. Чудово. З'єднали Обійняли дві ніжки, потяглись до них. Округлили спинку, потяглись угору. Спинка кругла і потяглись спиною до стелі. Чудово. Стали на ковдру, опустились вниз, потяглись донизу. Знову. Ручками вперед, попою назад, потяглись. Опустились і потяглись головою вгору. Чудово. Ліва ножка впереді. Взяли ззаду праву, потягли до себе. Поміняли. Ліву до себе. Притягли. Не падаємо. Стоїмо. Добре. Піднімаємось. Потихеньку піднімаємося. Розправили плечі. Потяглись вгору. Розправили спинку, плечі. Сьогодні ви молодці. Зустрінемось на наступному тренуванні. Буду вас дуже чекати. Підписуйтеся, ставте лайк. Гарного дня!